Не забуду цю історію повік. Прихопило мене якось правий бік. То у холод мене кине, то у піт. Ай-яй-яй, кричу, болить мені живіт. Скособочило, скрутило мене в ріг, та, на щастя, кум Микола мимо біг. Я від болю землю нігтями гребу. Порятуй мене, Миколо, бо помру. Кум, не гаючись, завів мотоциклет і повіз мене в районний лазарет. Поки кум до лазарету мене віз, стали мокрими штани мене від сліз, бо дорога до райцентру в нас така, мов чорти на ній гатили гопака. Довго тиснув кум Микола на сигнал, поки виглянув медичний персонал. Санітари здоровенні підійшли, узяли мене за ноги і потягли, затягли в операційну, роздягли, на столі, немов Ісуса, розп'яли. Старший лікар каже: висуньте язик. На живіт натиснув, я у крик. Лікар вимовив: у вас апендицит. О! А в лікарні інструментів дефіцит. Мить подумавши, приречено зітхнув, у відчинене вікно комусь гукнув. Гей, Петровичу, неси свою косу. Чую здалеку, несу, уже несу. Від почутого пройняв мене мороз. Лікар каже, у нас закінчився й наркоз. Щоб розрізати живіт вам і зашить, треба вас легенько оглушить. І показує очима у куток. Я побачив і відчув, що раптом змок. Замакітрилась від страху голова. У кутку лежить кувалда пудів два. Взяв у руки ту кувалду асистент і до мене підморгнув один момент. В голові мої думки страшні снують. Пропав. Як не заріжуть, то уб'ють. Асистент кувалду розгойдав, але я себе угробити не дав. Я із столу та у двері як рвонув. По лікарні голяком як дременув, та на лихо з переляку заблукав. Довго виходу з лікарні я шукав. Я у відчаї, ну що ж мені робить? Озираюсь, асистент за мною мчить і кувалдою погрозливо трасе. Я подумав, раз торохне, і усе. Я молитись, Господи, прости, мимо вух моїх кувалду пронеси, порятуй раба Івана від біди. Бачу, двері ледь прикриті, я туди, у палату забігаю, там жінки.
Враз на мене полетіли подушки, по інерції забіг на харчоблок, на стільниці трощить кістку товстий кок. Загатив мене по черепу хрещем і накрив мене каструлею з борщем. Як борщем гарячим вуха обпекло, враз прояснення у голову прийшло, ту ж хвилину я блукати перестав і прямісінько до виходу помчав. Головою двері протаранив та у двір, мимо кума пролетів, неначе звір, голяком промчався через весь район. Вслід мені кричали люди: "Чемпіон!" Задокурява стовпом аж до небес обігнав Рено, Тойоту, Мерседес. Спантеличено хрестилися діди, а собаки з переляку хто куди. Як додому я захеканий прибіг, відпочити на диванчику приліг, за годину мотоцикл заторохтів. Кум Микола із району прилетів, із порогу загорлав: "Фізкульт, привіт!" І уважно розглядає мій живіт. Що воно за чудасія? Бо котить за живіт полапав. Не болить? Розсмоктався, видно, мій апендицит. Хай живе його величність, дефіцит.